Цей день об'єднує людей творчої та неспокійної професії. Вони розповідають про людей і для людей. Журналістів недаремно називають четвертою гілкою влади. Завжди в епіцентрі подій вони обирають і доносять до глядачів, слухачів та читачів лише найголовніше і найцікавіше.
Це постійне спілкування з людьми, це якісь постійно нові враження, нові місця, ну, нові проблеми навіть. Проблеми теж цікаво, цікаво розбиратися в різних проблемах, цікаво вникати.
Думаю, що немає нічого краще, ніж журналістика для активних людей, для креативних людей, для тих, кому є що сказати, кому не байдужа доля країни. І тому в виборі професії питання не стояло.
Кореспонденти і репортери своєю щоденною працею роблять вагомий внесок у формування громадської думки, сприяють розбудові держави. З цим погоджуються представники обласної влади, котрі привітали журналістів з професійним святом та вручили найсумліннішим грамоти, подяки та подарунки.
Ви завжди знаходитеся серед народу, ви завжди на вістрі будь-якої події. Крім того, ви є тим джерелом, з якого наші глядачі, слухачі, читачі отримують інформацію про всі події, які відбуваються в суспільно-політичному житті нашої області і країни, і взагалі будь-які події.
У ваших руках четверта гілка влади, яка змушує нас, політиків, бізнесменів, задумуватися, що рано чи пізно правда переможе, а правда – це слово, яке несуть журналісти, журналісти, які висвітлюють ту правду і повинні говорити завжди правду.
Журналістика – це далеко не лише творчість. Журналістська практика – це насамперед відповідальність за кожне сказане та написане слово. Бо своїм словом журналіст може змінити долю всієї країни. Проте не завжди ця професія безпечна, зазначають представники Хмельницької міської влади.
Ваші колеги і ви постійно на самому гарячому рубежі наших всіх подій, і в гарячих точках, і ваша професія – це сама одна з найнебезпечніших в світі.
Купа подій, гігабайти інформації щодня. Журналіст завжди на передовій, де народжується нове.
Чим я керувалась, коли її обирала? Напевно, тим, що хотіла побачити світ. І тим, що кожен день нові обличчя, багато знайомств, багато нових людей. Багато питають, чому саме журналістка, кажуть, тому що боротися за справедливість. У мене журналістика, тому що я люблю писати.
Складна професія журналіста, тому що треба мати і досвід спілкування з людьми, і досвід в різних галузях, і як в юриспруденції, в соціології і так далі. Тобто в одній професії поєднується багато-багато інших.
Представники різних галузей завітали й на урочистості у приміщення обласної державної телерадіокомпанії, аби привітати її журналістів зі святом. За роки незалежності журналістський загал області зріс у півтора рази. З'явилися нові газети, радіо і телебачення. Проте колектив «Акул пера Поділля-центр» продовжує кращі традиції журналістики, зберігаючи своє обличчя.
Ми довели і свій високий професійний рівень, І мені здається, що найбільш важливо – це людські якості. Як ніколи в цьому році ми відчули, що таке журналістське братерство, що таке журналістська етика, коли людина в професії, усвідомлюючи свою високу відповідальність, підставляє плече товаришу.
Світлана Золота, Іван Мовчан для інформаційного випуску.